Вітаю! двадцять дев'яте січня. Цього дня сто сім років тому молоді юнаки стали на захист України. Вони вступили в бій під Крутами із багатотисячним ворогом. Це героїчна сторінка в нашій історії, адже завдяки незламності українського духу та самопожертві воїнів вдалося затримати просування агресора. Як і тоді, так і зараз наші відважні захисники знову боронять Україну від окупанта. Ми не здалися тисяча сімдесят один день і не відступимо від нашої мрії – перемоги. Бійці вправно дають відсіч. І цієї ночі тут, в тилу над нашою областю, сили П П О знищили один ворожий шахед. Тож ні наступ, ні нічні атаки не злякають нас. Далі про головні події середи в області дивіться в інформаційному випуску новин на тридцять третьому телеканалі. Тож не перемикайте. Спільна волонтерська робота. У Нетішині офіцери служби освітньої безпеки та школярі виготовляли окопні свічки для захисників. Це вже не перший такий захід, який об'єднує та згуртовує правоохоронців та молодь. Цього разу долучилися до благодійної справи одинадцятикласники Нетішинського академічного ліцею. Матеріали для виробів на фронт надали волонтери і усі разом приступили до виготовлення окопних свічок, адже чим більше їх зроблять, тим більше тепла отримують захисники. Незабаром усі виготовлені вироби передадуть оборонцям на фронт.
Бакота Хаб ветеранів та ветеранок Хмельниччини запрошують на п'ятиденний відновлюваний табір. На відвідувачів чекають природа Дністровського каньйону, екскурсії, арт-терапія, знайомство з культурою регіону та практичні майстер-класи. Ініціатива дає можливість відпочити, знайти натхнення та нові ідеї для майбутнього.
В рамках одного з проєктів за підтримки ПРООН в лютому та березні ми будемо проводити на базі нашого мистецької резиденції та простору Бакота Хаб п'ять таборів для ветеранів, ветеранок та жінок та локального населення, в рамках яких ми будемо проводити таку п'ятиденну програму безкоштовну для них, де вони можуть дізнатися більше про культуру та історію цього регіону Бакоти, в який вони приїдуть, і будемо їх навчати різним навичкам, завдяки яким вони можуть опанувати нові професії та інтегруватися. Загалом основна мета табору – це профінтеграція ветеранів після повернення та жінок, які залишаються сам на сам з викликами, тому ми їм розповідаємо, чим можна заробляти в селі. Наприклад, в нашому селі можна займатися крафтовим виробництвом, туризмом та іншими напрямками, про які ми будемо детальніше розповідати на наших заходах для цих людей. Податися можна через Open Call, ми будемо зв'язуватися з учасниками та запрошувати їх до участі. Вже маємо дуже багато заявок від жінок, зараз активному пошуку ще ветеранів.
Недуги наступають. За минулий тиждень у лікувально-профілактичних закладах області зареєстрували п'ять тисяч сімсот сімдесят дев'ять звернень пацієнтів з приводу гострих респіраторних інфекцій. Із них сім випадків ковід дев'ятнадцять, шість грип типу А та вісім грип Б. У порівнянні з попередньою неділею кількість хворих збільшилась на понад сімсот випадків. Наразі захворюваність на ГРВІ залишається нижчою за пороговий рівень на більше як двадцять п'ять відсотків. Заразом збільшується кількість хворих у Кам'янець-Подільській громаді. У деяких ліцеях міста кількість хворих вже перевищила двадцять відсотків. Тож при зростанні захворюваності в ліцеях запроваджуватимуть попередні заходи, переведуть учнів на дистанційну форму навчання. Рішення щодо такого переходу прийматиме індивідуально кожен навчальний заклад відповідно до рівня відвідуваності до сьомого лютого.
Енергетичний розвиток. Хмельницька АЕС продовжує кар'єрну роботу з молоддю регіону. У січні та лютому навчально-тренувальний центр станції приймає учнів Нетішинського професійного ліцею. Майбутні зварники, електрики та слюсарі знайомляться з роботою енергоблоків, перспективами галузі та особливостями професії. Такі зустрічі мотивують молодь, дають корисні знання та допомагають обрати шлях у сфері енергетики. ХАЕС та «Енергоатом» підтримують підготовку кваліфікованих кадрів, адже інвестиції в освіту – це запорука енергетичної безпеки країни. Безперебійне тепло для містян. У Хмельницькому запустили ще чотири нові когенераційні установки. Їх отримали в грудні завдяки міжнародній співпраці. Відтак обладнання вже успішно запрацювало на місцевих котельнях.
Одна працює в південно-західному районі, одна працює на завод «Зерно», інша працює на, в районі Прибузької, Трембовецької. Ну і е, фактично вони вже зараз виробляють і електроенергію для котелень, і виробляють е, теплову е, електроенергію. Е, їхня потужність по нуль цілих дві десятих мегаватта, тобто від чотирьох ми маємо нуль цілих вісім десятих мегаватт. Ну і це когенераційні установки, які ми отримали, по суті, безкоштовно. Вартість однієї такої установки два з половиною мільйони гривень. Тобто, по суті, це грантова допомога на десять мільйонів гривень.
Наразі в громаді успішно діють вже дев'ятнадцять когенераційних установок. Сучасне обладнання дає можливість котельні функціонувати в повному автономному режимі, забезпечуючи стабільне теплопостачання. Ба більше, так зменшили залежність від зовнішніх джерел енергії.
От ми зараз на котельні на Трудовій. Ця котельня зараз не споживає електроенергії з централізованої подачі взагалі. Вона повністю себе забезпечує. І так само на всіх інших котельнях, де стоять когенераційні установки. Фактично, за добу сьогодні ми виробляємо приблизно сто тридцять — сто тридцять п'ять тисяч кіловат електроенергії і можемо цю потужність збільшувати до ста п'ятдесяти тисяч. Наше споживання приблизно вісімдесят-дев'яносто.
Облаштування котелень когенераційними установками було надзвичайно важливим кроком. Завдяки цьому споживання теплоенергії стало не тільки ефективнішим, але й економічно вигіднішим.
Тобто ми не платимо гроші за розподіл електроенергії, за передачу електроенергії. А це на кожному кіловаті ми економимо три з половиною гривні. Ну і якщо взяти в загальному по нашому підприємству, це досить-досить великі кошти.
Лише одна котельня по вулиці Трудовій, одинадцять забезпечує теплом численні житлові будинки та соціальні заклади.
Ця котельня забезпечує, значить, е, садочок один, у нас спортивну ДЮСШ один, гімназія і філіал е, м, поліклініки е, Раковської е, номер три вона ще рахується. Ну і плюс тридцять п'ять житлових будинків.
На досягнутому не зупиняються. Аби забезпечити надійне та стабільне теплопостачання, міські владці надалі продовжують працювати над впровадженням нових технологій та вдосконаленням системи.
Плануємо в цьому році далі працювати з різними міжнародними партнерами, розглядати можливість використання власного бюджетного ресурсу, щоб продовжувати встановлення когенераційних установок. По суті, чотирнадцять з тих, які ми маємо, це кошти міського бюджету або кошти підприємства, чотири – це ЮСЕЙД і одна на Зарічанській – це е, Міжнародна організація міграції. Отак от спільними зусиллями ми підтягуємо і автономізуємо роботу нашого теплопостачального підприємства, аби не залежати від будь-яких терористичних атак і знищення саме енергетичної інфраструктури.
Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Шахрайські фінансові операції. У Хмельницькому сорокадвохрічна жінка хотіла купити данські крони через інтернет та натомість втратила двадцять дев'ять тисяч гривень. В одній із соціальних мереж вона побачила оголошення про продаж валют. Переписуючись з невідомою особою, домовилась про обмін гривні на данські крони. Скориставшись наївністю, шахрай надіслав банківський рахунок, на який потрібно скинути кошти. Потерпіла так і зробила, та очікуваної іноземної валюти вона так і не отримала. За даним фактом правоохоронці проводять перевірку. Пам'ятайте, аби вберегтися від інтернет-шахраїв під час фінансових операцій, обмін коштів краще проводити в офіційних обмінних пунктах або у банківських установах. Зустріч однодумців уже десять років поспіль клуб «Джерела душі» збирає талановитих земляків. Цього разу присутні обговорювали не лише пройдений шлях разом, а й згадували усіх видатних славутчан. Саме їх історії увійшли до книги, яка наразі уже готується до друку.
Двадцять шість героїв книги, двадцять шість зустрічей непересічних, різних за форматом і формою. Це і мистецькі вечори, це презентація книг, це виїзні засідання у села нашого району, Це навіть зустрічі в оселях славних славутчан.
вісімдесят сторінок та вісімдесят світлин увійшли у нову збірку, яку назвали «Сіль Славутської землі». Над нею працювали понад десять авторів.
Сіль славутської землі, і цим стверджено, як страву не спочива-, не споживати без солі, ну вона ж ніякого смаку не має, правда? Так і земля без людей, які несуть світло в своєму серці, вона була б збіднілою. І як свічка стоїть на видному місці і світить всім у домі, так і герої клубу «Джерела душі», люди добрі і щирі, мудрі й працьовиті, творчі й великодушні, наділені світлим розумом і благородним серцем, освітлюють тих, хто поруч, і не тільки. Вони скромні, про себе не люблять розповідати, але про них говорять їхні добрі справи, їхнє життя, що є взірцем і прикладом для наслідування. Тож ця книга про них і для нас.
На зустріч членів клубу завітали й міські владці, які привітали присутніх із першим ювілеєм з дня створення джерел душі.
Живемо ми надзвичайно відповідальний період часу, життєвий. Да? Хоча десять років назад, коли розпочинали ви об'єднуватися, це було дуже величезне натхнення, це був величезний позитив. Я бачу, що він сьогодні не, не пропав, ні? Ні. І коли ми говоримо про вивчення мови, коли ми говоримо про, просто про зустріч, коли маємо можливість спілкуватися, передавати любов, тепло, ділитися і величезну радість отримувати, тому що коли людина будь-яка виступає, вона не тільки своїм життєвим опитом ділиться, вона передає величезний позитив.
Погода на тридцяте січня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та в першій половині дня можливий туман, вітер південно-східний три вісім метрів на секунду. Температура повітря по області вночі коливатиметься від двох градусів морозу до трьох градусів тепла, вдень сім-дванадцять вище нуля. У Хмельницькому вночі температура наблизиться до нуля, вдень очікується вісім-десять градусів із позначкою плюс.
Такими були новини середи. Агресор продовжує тероризувати українців, тож у разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.